Вітаю, дорогі друзі! Невже допомога від Сполучених Штатів Америки буде? Знаєте, коли Трамп почав говорити про те, що допомога може бути урізана зі сторони Сполучених Штатів, вже тоді я зрозумів і возрадувався, адже взагалі до цього лунали такі думки, що Штати повністю обрублять допомогу Україні, це третя світова, це не наша війна і таке інше. От потім почали лунати інші цікаві думки. Келлог почав нарешті говорити про те, що справді знищення йде п'ять до одного, і взагалі би краще би допомогти Україні, можна куди краще знищувати і таке інше. Отже, суть така, що до Трампа нарешті доходить, що просто так за один день цю війну не завершити, особливо тоді, коли Московія, по суті, повністю здає свою периферію і починає мати серйозні економічні і внутрішні проблеми і не може дотягнутися до будь-куди її досягала рука до цього, тобто постійно насирати по всьому світу. І треба розуміти, що якщо зараз війну завершити на її умовах, Московія попреться куди хочеш і буде знову створювати світові проблеми. Тому треба Московію все ж таки попускати і кращого шансу, ніж дати нам можливості в цьому напрямку технологічних, кращих, ніж зараз, просто немає. Отже, Financial Times заявила, що Дональд Фредович, в принципі, не проти далі допомагати Україні, але з виключеннями певними, що Європа має збільшити витрати валового внутрішнього продукту на свою оборону. Зараз лунає цифра в п'ять відсотків. Звісно, це надзвичайно висока цифра. Америка при Фредовичі в двадцятому році давала три і чотири відсотки, зараз буде давати три і один відсоток, ну, близько трьох. Вони десь на трьох, трьох з половиною відсотка і сторгуються, і нікуди не дінуться. От. І Європі прийдеться платити не два відсотки, деякі країни там десь з тридцяти двох, двадцять одна тільки зараз досягла два відсотки. От прийдеться досягати, наприклад, Іспанія дотепер там, там зі скрипом до півтора відсотки ділась, залізла. Але так, треба, це лякає політичні еліти Європи, що треба збільшувати, можливо, податкове навантаження, а найкраще взагалі його не збільшувати, давати можливість бізнесу жити, розвиватися, а зменшувати соціальні різні виплати і витрати, тобто займатися своїми економіками, а не як то було раніше, тягнути все на плечах інших. Варто вже вирішувати ці питання і ставати Європі самостійною, і суб'єктною, і сильною, то, в принципі, Трамп буде не проти зменшити з п'яти там, до трьох, трьох і чотирьох відсотків безпосередньо витрати на оборону, але з умовою, що Європа далі буде продовжувати купляти і збільшувати купівлю нафти і газу з Сполучених Штатів Америки. Це теж прекрасна новина, євроатлантизм буде кріпчати за рахунок того, що не буде зав'язана Європа на Московії. І це теж добре, навіть якщо ми таку гіпотетичну таку ідею придумаємо, що або уявимо, що там на, на Московії зняли з них там частину санкцій, то вже такий союз і взаємодія не дасть Московії серйозних ринкових можливостей в Європі. Європу розвертають на США, і це чудово. Це, до речі, дуже добре. Газонюхам місця не буде і не має бути. Ніхто не каже про те, що вони не схочуть там нюхати московського газу, але все ж таки це хороший процес, тому що в цьому випадку Московія не буде утримувати тих грошей і технологій, які там передавала, зокрема, Німеччина і Франція своїми капіталами, своїми компаніями. Тобто все буде набагато менше для московитів, і це правильно. Також Трамп чудово розуміє, що так чи інакше Європа купляє наразі багато всього за європейські гроші, купляється багато чого і всього в американській оборонці. Тому, скоріше за все, формула буде така, що більшість європе... більшість всього, що буде надаватися Україні, Україні, буде куплятися європейцями, а от такі от там менша кількість тих речей, які Європа не може виготовити, або буде куплятися за рахунок європейців, або буде надаватися допомога Сполученим Штатам Америки. Але точно на більш таких сильних умовах зі сторони Америки Трамп це чудово продасть, скаже, що от я змусив європейців платити, плюс вони ще й купляють дофіга нашої зброї, ух, Америка great again, пруть танки, нам дають за це гроші, ракети і всі справи. Ну і, звісно, допомагаємо Україні, бо війна все ж таки несправедлива. От, є такі нюанси, і те, де се, так і, в принципі, пояснить. І для нього це не буде жодних, мені здається, проблем з цим. Але, на жаль, Європа дотепер трошки газонюшить, і є там проблеми. Одне з таких от пропозицій була від Великобританії, Сполучених Штатів, Польща активно в це включилася. Дуда на там загальній зустрічі висловився: давайте двісті шістдесят мільярдів доларів нарешті ми відправимо на допомогу і купимо там і Америки зброї, не тільки, і на що нам це робити? На що, зараз я процитую слова найбільшого газонюха Європи наразі, який себе миронюхом там відчуває, хоче їздити зі всіма спілкуватися і е, крінжує по повній програмі. От. Не дивно буде, якщо він навіть на Московію з'їздить. Це буде, звісно, повна і повний крінж, але що він сказав Дуді? Прямо от крикнув йому через стіл на такій зустрічі: ви не розумієте, як це вплине на стабільність наших фінансових ринків. Тоді гаркнув Шольц і на самого Дуду. Ви навіть євро не використовуєте, поляки, а можете таке говорити. Ай-яй-яй-яй, що сказав Шольц безпосередньо Дуді. Ну, бомбанула у мужика, бо справа в тому, що він вже занадто газонюшить, отож він не хоче ділити ці гроші. А це варто було б зробити. І, здається, при Трампі точно це зроблять так чи інакше, рано чи пізно. От, е, до речі, Щодо того, як взагалі Трамп, яку ідею пропонує щодо купівлі газу і нафти, у нас є окремий пост, він буде на нашому телеграм-каналі, є вже посилання на нього буде в описі до цього відео. А загалом, завжди Трампа треба сприймати як, знаєте, торгівця. Він крайні, буває, такі от гасла робить для того, щоб вийти на перемовини. Треба розуміти, що інтереси Європи переплетені з інтересами Сполучених Штатів. Це одна західна така система, і буде дуже глупо сратися. Хоча ця опція нікуди не дівається. Європейці на сьогодні мають готуватися і до торгівельної війни з США, а це, в свою чергу, будуть вводитися і обмеження для американських, особливо корпорацій технологічних, високотехнологічних. От. Але сподіваємося, що вони знайдуть певне там порозуміння по відсотку на оборону і будуть купляти нафту, газ в основному там не московську через Туреччину чи катарську, а американську. І буде все добре. В принципі, це доволі корисно. От зараз теж переформатовують більш під НАТО Рамштайн, тобто, ну, є там свої страхові методи, як вони це будуть робити, але сподіваємося, що домовленість з Фредовичем буде. От, і по, по московитам буде гарний такий жах. І все буде в них погано, і вони стухнуть, і буде все до побачення. От, так що дивимося. Ті, хто думали, що тут і зараз Трамп це там зільє і буде мир на незрозумілих умовах, коли немає гарантій безпеки, є завжди загроза, що завтра Америка там відморозиться від допомоги Україні, Європа там е, знову не стане з колін, і, по суті, якщо зараз буде якийсь мир, всі перестануть давати нам допомогу нормально. Це ж буде очевидно, так? Зараз вони вимушені нам давати. І от коли всі перестануть давати допомогу, одразу буде потім ще одна загроза основна, це те, що Московія через рік, два, три на нафтодоларах знову там понаварить ці всі бляшанки і попре знову. І у нас ще буде гірша ситуація. Тобто нам треба цю, цю справу завершувати. Іншого виходу у нас немає. Якщо там справ, справді Захід більш так по-діловому підійде, треба розуміти, що республіканці, якщо виграє то крило, яке каже про те, що Україні треба допомогти, то ж вони ж не так, як Салліван хоче допомагати, розумієте? От, вони кажуть про те, що треба допомогти раз і назавжди, і не тягнути кота за хвоста, і не розтягувати це як кошмар і жах. От, давайте дамо Україні те, що треба, нехай там обламається московська армія і зрозуміє, що все, так діяти не можна. І тоді з позиції сили ми тоді зробимо мир. Тобто ніхто не каже про те, що Трамп хоче вічно воювати. Каже про те, що Трамп, в принципі, зможе і схоче піти на ситуацію, коли Україну підготують з позиції сили. І це надзвичайно добре.
Це гарні сигнали, хоча, звісно, є там проблеми з цими Орбанами, Шворбанами, але він не, вони проти Трампа не підуть. От така от інформація поки. Звісно, сценарії різні можуть бути. Може бути повний конфлікт Європи з Сполученими Штатами Америки, але, сподіваємося, цього не станеться. І, в принципі, домовляться, будуть рухатися разом, домовлятися, торгувати, взаємодіяти, і все буде добре. Всім до зустрічі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, інстаграм, твіттер, ютуб, і будемо далі вам розповідати про актуальні новини і думки цікаві теж. Всім всього найкращого.